Все почалося з дружби. Це була гарна ідея. Ідея якраз Андрія Юрійовича була. Та чого ти? Давай зробимо свою компанію.
Починалося з невеличкої трьохкімнатної квартирки, а потім з'явився офіс на Софійській Борщагівці. Його знімали зимою. Це був окремий будиночок, і до нього було дуже легко прийти. А коли прийшла весна, то виявилося, що там нема дороги. Ну, якось доходили, добирались.
Коли я прийшла в компанію, то е, я працювала на телефоні. Як такого кол-центра великого не було, це була просто одна людина сиділа на телефоні.
Прийшла на посаду бухгалтера, на первинні документи давно було діло. Компанія за ці роки розширилася. Дуже круто, дуже мега класно. Багато років мого життя тут пройшло.
Компанію Сімпатік Груп я прийшла в дві тисячі четвертому році. Тільки все починалося, перше листування з клієнтами, перші замовлення від клієнтів. І компанія з року в рік стрімно росла. Це перша моя робота була, і на цій роботі я зростала як особистість, на цій роботі я зустріла свою першу, ну, перше кохання, тобто справжнє, <laughs> одружились.
Дуже людяне і дуже щире відношення між співробітниками до співробітників. Це була немов маленька сім'я. І я цю атмосферу, мабуть, тоді ще побачила. І, на щастя, ось ми зростаємо, а вона все ще зберігається, і це круто.
Та тут люди класні, таких людей більше ніде немає, ну, мені здається. І, ну, блін, це колектив, тут прям так душевненько.
Найбільше, що мені сподобалося і що, на що я звернула увагу, це, мабуть, на дружні колективи, бо всі були дуже-дуже позитивні і прям випромінювали класну енергію.
Мені пощастило працювати з компанією хороших людей і кваліфікованих спеціалістів. Саме командна робота допомагає долати якісь складні завдання і водночас робити їх цікавими.
Одна із основних таких сил Симпатіка в тому, що кожен на своєму місці, кожен відповідає за свій участок, і він в цьому професіонал, і ми йому довіряємо, і у нього є можливість у кожного співробітника себе реалізувати.
Це команда однодумців, це люди, які тебе завжди підтримують, це люди, які мотивують, це люди, які допомагають, і це люди, які радіють перемогам.
Я прийшла працювати в компанію, яка налічувала близько, здається, на той час, якщо там з керівництвом, з бухгалтерією, з усім на світі, то це, напевно, було десь у нас двадцять-двадцять п'ять людей. Тобто на сьогоднішній день наші кордони розширились уже п'ятсот плюс, да? І це дуже класно.
Мені здається, зараз все інакше. Я приходила, в нас був такий малесенький офіс. Ну, тоді мені здавався, що це нормальний офіс, просто порівняно з цими масштабами, то він тоді, ну, реально був маленьким. А тут, дивися, яка велика будівля, скільки людей працює, вже і виробництво своє, і скільки нових департаментів. Прям все змінилося глобально. Сімпатік дуже виріс за цей час, я вважаю.
Від офісу я кайфую. Це мій другий дім. Я його називаю другий дім.
Офіс – це не просто офіс, а це ще якесь відображення внутрішньої культури, внутрішньої корпоративної культури.
Старий офіс, в якому ми працювали, це була така класична кабінетна система. І коли ми почали об'єднуватись, робити таку холдингову структуру з вертикальним управлінням, стало питання, що нам треба гуртуватись по відділах. Той офіс, який був, він був, по-перше, ну, не дуже зручним для нас, ми не могли там розмістити всіх, а по-друге, сама якість цього офісу, він такий трошки вже був потертий, і вона не відповідала духу компанії, бо дух компанії – це рух вперед, це нові ідеї.
Шукали приміщення, щоб нам було зручно, щоб ми всі тут е, могли поміститись, і, і open space. Ми знайшли оце приміщення. Це було колись пожежне депо. В цьому місці, де ми знаходимося, була пожежна башта. І дуже важливо створити такі умови, коли людям подобається ходити на роботу, не дивитися на годинник, робити те, що вони вміють, робити це гарно і почувати себе людиною, людиною, яку поважають і люблять.
Хороше все. Хороше, по-перше, те, що е, зранку із задоволенням йдеш на роботу.
Плюси на виробництві – це, мабуть, свобода відповідальності за якість, дуже висока гнучкість. Ми дуже швидко, оперативно оброблюємо все, всю інформацію, технічні завдання, виконуємо ці технічні завдання, завжди виконуємо виробничий план. Це перевага над іншими виробництвами. Я дуже пишаюсь колективом на Healthy Farm Україна. Ну і в цілому колектив холдингу завжди підбирається такий, як то кажуть, найкращих людей.
Ми стоїмо один за одного завжди. Це підтримка, всіх нас. І ми так призвичалися, напевно, нас навчили, щоб це була взаємодопомога, і це тримає.
Якщо порівнювати компанію, в яку я прийшла, і компанію, яку ми маємо зараз, це абсолютно різні компанії, тому що холдинг виріс від компанії домашнього типу до справжнього серйозного холдингу, гравця на українському ринку з процесами побудованими, з професіоналами своїх справ. Це компанія, яка точно знає, що робить, куди йде, має мету, цінності, місію і крокує впевнено в майбутнє.
Дуже змінилася компанія, змінилася в кращу сторону. Виросли, виросли по рівню. Зараз ми такі більш сучасні і класні, модні, офігенні.
Компанія дуже змінилася за ці роки, вона трансформувалася просто. І це від простору робочого до підходів в роботі, які ми використовуємо технології, як ми змінюємо ай ті-рішення. Змінилося все, і компанія рухається вперед. Сучасні тренди в маркетингу, в технологіях. Ми слідкуємо за ринком, на якому працюємо.
Сімпатік, як холдинг, дає різносторонні можливості щодо професійного розвитку. Це саме і мотивує, що ці всі задачі, вони різнопланові, різного направлення, і ти не застряєш в одному напрямку.
Тут є виклики, виклики, котрі мені допомагають рости, розвиватися. Співробітники цієї компанії дуже кваліфіковані, котрі дають мені зрозуміти, де моя зона росту і що мені буде найкраще впровадити у себе в розвитку.
Незважаючи на жодні обставини, є підтримка кожного співробітника, є впевненість в майбутньому, є підтримка Збройних сил України, завдяки яким ми зараз і працюємо, є можливість жити, розвиватися.
В компанії певні цінності, і одна із цінностей – це соціальна відповідальність. Це не просто на словах, це на ділі. Компанія волонтерить, компанія допомагає, займається благодійністю, допомагає різним школам, пансіонатам.
Якщо в тебе є така можливість, ти маєш допомагати, а, ну, по максимуму.
Я впевнений, що добрі справи а, духовно збагачують людей. Це дає їм змогу думати не тільки про себе, це надихає на те, щоб жити. І ми прийняли рішення, що десь мільйон гривень в місяць ми будемо віддавати на підтримку з нашого Зе Се У.
В роботі мене надихає, можна сказати, такий умовний девіз нашої компанії – ніколи не стояти на місці. З кожним роком ми ставимо перед собою якусь нову ціль і е, намагаємося її досягати.
Колектив дійсно тих людей, які дійсно йдуть до своєї цілі, дійсно цілеспрямовані, а також ті люди, які завжди підтримують тебе, нададуть якусь пораду, а також з якими можна просто гарно та круто провести час.
Суперкоманда, мотивація і багато фану.
Одна з наших сильних сторін, як компанії, як групи, великої групи людей, це були величезні спільні заходи.
Цих заходів було у нас мільйон.
Мене навіть друзі, коли попадають на відео в Ютубі про наші корпоративи, кажуть: "Вау, я до вас хочу, я вашу компанію хочу".
До початку повномасштабного вторгнення ми їх дуже багато проводили. Це був Family Day, коли всі люди могли з членами родин приєднатись, ми щось готували, ми кудись бігали. Це постійні спільні забіги, ми брали участь в марафонах, напівмарафонах, благодійних пробігах. І це дуже важливо відчувати співробітників постійно, щоб відчувати один одного, що ми разом, що ми команда, і це дуже круто, не у всіх компаніях таке є, і це частина нашої культури насправді.
Знайомство з компанією відбулося нещодавно, в цьому році. Впливаючим фактором, напевно, для мене було те, що компанія є стабільною. Ну, перше враження дуже, ну, якби позитивне, тому що компанія – це велика машина, да, яка працює, що всі канали компанії налагоджені, да, що все плідно працює і між собою синхронізовано. Це для мене дуже важливо.
Те ставлення, лояльність, адекватність – це вже інші речі, яких е, дійсно не у всіх компаній вони є, а в нашій вона є. І саме цим підкуповує наша компанія нових співробітників. І скільки в нас співробітників працюють вже скільки років? По п'ятнадцять, по двадцять років. Ну, тобто, це ж про щось говорить.
Один із основних пунктів нашої внутрішньої політики – це відкритість. Після того, як ми зараз успішно дійдемо до точки беззбитковості в Таїланді, йти далі в наступні країни. Я думаю, що перелік це приблизно такий. Це буде Філіппіни, це буде Мексика, це буде Бразилія. Нам треба виходити за кордони України, і ми це обов'язково зробимо.
В цьому році нашому холдингу виповнюється вже двадцять років, тобто це молодий самостійний чоловік у повному розквіті сил. Хочу йому побажати, щоб він завжди вірив в свої сили, експериментував, ризикував, бо фортуна посміхається тільки ризиковим і сміливим.
Рухатися вперед і розширювати свої кордони.
Великого валового прибутку.
Успіху!
Хочу побажати єдину розгалужену екосистему на всю Україну і за її межами.
Досягати нових висот.
Зростання в усіх напрямках бізнесу.
Бажаю фінансового зростання, прибутку та капіталізації.
Багато нових проєктів.
Щоб Симпатік був так само в інших країнах світу.
Симпатику – це тільки розвитку.
І ніколи не зупинялися на досягнутому.
Сил, в першу чергу, і перемог в усіх планах.
Йти вперед, процвітання, стабільності.
Ставити великі амбіційні цілі і досягати їх.
Масштабуватися по світу.
І щоб люди, які знаходяться в цій компанії, допомагали досягати нових вершин.
Надихати інших, надихати тими добрими справами, які Сімпатік робить.
Щоб наша компанія процвітала і радувала нас усіх, а ми компанію, <laughs> бо ми одне ціле.
Не втрачати енергійність, не втрачати темп, не втрачати оцей, не дивлячись на те, що вже двадцять років компанії, молодий запал і нових перемог.
Любі симпатяни, я вітаю вас з двадцятою річницею нашої компанії. Дякую всім, хто тут є. Дякую всім, хто зараз не з нами, але долучився до того, що Сімпатік є там, де він є зараз. Всі величезні компанії, всі величезним групам людей, контактному центру, працівникам С-Логістик, працівникам головного офісу, працівникам Healthy Farm, раді директорів. Дякую власникам, які започаткували цю чудову штуку, яку ми знаємо зараз всі як Сімпатік. І коли будете піднімати чарку, я хочу до вас приєднатись, вип'ємо за перші двадцять років.
Я пишаюся нашими співробітниками, всією командою, кожному, хто робив у цей час дуже тяжкий. Нам потрібна перемога, а, а далі ми зможемо зробити все, що завгодно з такою командою, з такими людьми.
Щиро хочу подякувати всіх і кожного за ці двадцять років, за те, що ми пройшли їх разом. Всі плани, які ми перед собою поставили і будемо ставити, я знаю, що саме з вами ми їх виконаємо. Дякую за це.